Лучанка Світлана Грицюк на одному з луцьких ринків вибирає перець для консервації. Незважаючи на те, що все здорожчало, заготовляє багато овочів на зиму.
Тільки почалася війна, я зрозуміла, що вони будуть рости. То я до цього готова і нормально це сприймаю. Я рада, що воно хоч взагалі є. Ну, це я купила перець і буду буряк закривати, щоб було на зиму. Я люблю картоплю, я не люблю крупи, то я і картоплю заготовила багато.
Мешканець Боратина Павло Сивий продає городину, вирощену власноруч. Говорить, ціна на білокачанну капусту зросла, але попит на неї високий.
Капуста, да, моя. Сам вирощую. Купив собі машинку, кришу. І людям легше, і мені добре. Трошки вже продав, попит є. Торік кришина була десять гривень, а цьогорік сімнадцять гривень.
А чому?
Затрати йдуть на поле, на солярку, на гербіциди. І цибульку теж насінневу продаємо, на зиму садити. Потім люди будуть мати їсти, що.
Я маю власний огород. Що не вистачає, то купую, заморожую в основному, щоб було воно свіже. Буряк, морква, помідори, огірочки, помідори теж заморожую. Ну, на борщик.
Двічі на тиждень торгує вирощеною на власному городі продукцією Валентина з Луцького району.
Картошка, капуста, молочна, все, морква, все.
Кореспонденти Суспільного запитали волинян, чи роблять вони запаси на зиму.
Ми не їмо ніяких таких заготовок, їмо більш все свіже. Квашенину баба готує.
Картошку то так мені привезли на місяць з села і все. А так морозилку, але зараз в зв'язку з війною то не дуже я так, щоб морозити, бо не знаєш, як зі світлом може бути.
Я завжди моркву терла, особливо таку малесеньку, а зараз боюся, бо вдруг світло відключать.
Треба заготовлювати, буде дорожче. Ну, картоплі, ну, кілограм вісімдесят. Цибуля у мене багато йде.
У мене немає підвалу, де його тримати, заготовляти сенсу немає ніякого. Зараз в магазинах є все.
У мене є одна мама, друга мама. Все дають: картошку, капусту, моркву, кабачки.
Зі слів начальника відділу рослинництва Олександра Книша, в області завершується збір овочів. Цього року овочевими культурами засіяли орієнтовно тринадцять тисяч гектарів.
Завершили збирання і овочевих завершуємо, і так само копання картоплі. Якщо говорити по картоплі, то практично з вісімдесяти тисяч гектарів, яка була посаджена, практично все зібрано. Якщо говорити по урожаю, то вона десь так само приблизно на тому рівні, що в попередні роки, це сто п'ятдесят центнерів з гектара, що дало можливість зібрати на території області понад один мільйон тонн картоплі. Традиційно у нас найбільша площа по моркві, сіється по області близько трьох з половиною тисяч гектарів. Слово буряка накопано, як і капусти, десь приблизно близько сорока тисяч тонн.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.